Ольга Чорна нерівня. Мамо, радісно стрельнула очима Іванка. Олег запропонував мені вийти за нього заміж. А його батьки про це знають? Не поділяла дончиної радості Орися. Іванка знизила плечима. Не поспішай. Учора на побаченні Олег подарував Іванці тендітний золотий перстень. Це була перша коштовна річ у її житті. Орися статків не мала, звідки взятися багатству у звичайної сільської медсестри, котра сама виховує доньку. Люди говорили різне про Іванчиного батька, але правди ніхто не знав. На практику після медучилища Орися їхала сама, а звідти повернулася з дитиною. Орися гарна дівчина, тому й звабив якийсь ловелас, обговорювало новину село. Вона ж медичка, знала, що робити, аби не народжувати. Може, ще повернеться. Певно, має жінку пройдисвіт. Дівчинка росла розумною і вродливою. У селі були впевнені, має батькову вроду, хоча й Орисю природа красою не обділила. Мала Іванка гарний дзвінкий голос. Село відразу зметикувало. Мабуть, Орися з артистом зналася. Хто з родини так гарно співав? Баба – ні, дідо – ні, батьки також ні. Село вирішило. Іванка повинна вчитися на артистку, але вона обрала медицину. І коли вступила до інституту, село наче оса вжалила. Може, Іванчин батько професор, той допоміг. Ким би не був, але гроші, певно, має. Так вона ж вчилася добре. Гет, хто тепер на це дивиться? Треба плечі мати. Не одна сільська сорока хотіла вивідати в Орисі хоч що-небудь, але медичка лише усміхалася у відповідь. На Орисиному подвір'ї щинився галас. Прийшла з'ясовувати стосунки Олегова мати. «ЧУЄШ, ШЛЬОНДРО!» – кричала порядна сільська вчителька. «Хай твоя знайда навіть не сміє до мого сина підходити. Ти хоч знаєш, хто її батько? Мій Олег із поважного роду, і жінку візьме таку, щоб рівня йому була». Орися мовчки слухала гостю. У початкових класах Ярина Іванівна вчила Іванку, хвалила малу за успіхи, а тепер Хай обоє шукають інше щастя, винесла ультиматум пані вчителька і гримнула за собою хвірткою. Коли Іванка приїхала на вихідні додому, мати розповіла про все. Донька зняла з пальця перстень і попросила повернути хлопцеві. Було далеко за північ, коли Орися закінчила розповідати Іванці про свою молодість уперше. Я й не здогадувалася, що Павло Андрійович мій батько. Ви казали, далекий родич. Я вірила. Він цікавиться моїми справами, допомагає, про вас запитує, його шанують. Павло Андрійович дуже гарний лікар і викладач. Мамо, він був одружений, коли ви зустрілися? Ні, звичайно. Чому ж? Ти хочеш знати, чому я не вийшла за нього заміж? Злякалася. Сільська дівчина і син відомих батьків-медиків, але це вже не має значення. Павло Андрійович цікавиться тобою, допомагає і добре. Олег оминав Орисину хату. Жінка випадково зустріла його на вулиці. Зачекай, маю дещо тобі віддати. Іванка мене не хоче бачити, а ти її. Хлопець опустив очі. Іванка зателефонувала з міста додому. Мамо, я хотіла б тебе познайомити з Володею. Ми приїдемо в суботу. Володя вже знайомий з Павлом Андрійовичем. Він сказав, що Володя надійний хлопець. Теплого весняного дня біля скромної оселі сільської медички загальмувало авто. Які ж вони гарні обоє! Милувалася крізь вікно Орися. Гарні ж! Заздрісно споглядала крадькома сусідка. Звістка про Іванку і її нареченого облетіла село вмить. Раптом комусь припекло виміряти тиск, комусь попросити щось від голови. Завжди забуваю запитати, як Олег, поцікавилась Іванка. Навіщо він тобі? Володя такий славний хлопець. Та так, просто цікаво. Його родині ніхто не міг вгодити. У кожній дівці ганч шукали, а Олег тим часом з товаришами зачастив до сільської кнайпи. А потім запізнався з жінкою з сусідньої області. Кажуть, вона колись свою новороджену дитину стратила. Не знаю, правда це чи ні. А що ж його мати? Орися лише махнула рукою.
У неділю Іванка з Володимиром зібралися відвідати хрещену. Майже по сусідству й Олегова хата. «ШЛЬОНДРО, йди з моїх очей!» лунало з подвір'я колишньої Іванчиної вчительки. Це свекруха спілкувалася з невісткою. «Добрий день, Ярино Іванівно», – привіталася Іванка. «Добрий!» Наступне слово застрягло в горлі. «Ти?» На ганку з'явився той, у кого Іванка колись була закохана. Пом'ятий, неголений чоловік не був схожий на Олега. «І як ти?» – ледве витиснула з себе Ярина Іванівна, звертаючись до Іванки. «Дякую, добре». Іванка з Володею звернули до оселі хрещеної, а Ярина Іванівна неначе прикипіла до землі. На ганку чухав неголену потилицю Олег. Наступного дня в медпункті було людно, і хворі, і здорові поспішали до Орисі. Приносили, як годиться, дві новини. Одну добру, іншу погану. Доброю новиною було те, що всім сподобався майбутній Орисин зять. Особливо постаралася хрещена. Героєм поганої новини був Олег. Чули, вчора Олег Яринин такий бешкет влаштував, аж поліція в хаті була, розповідали пацієнти. Чужих дітей Ярина вчила, а свій вар'ятом виріс. Усім дісталося, і матері, і тій дружині. Олег дешпетував неспроста. Іванку побачив. Перебирала Ярина дівчатами, а тепер спокутує, бо та її невістка. Кожен заслуговує на своє щастя, подумки мовила Орися, а вголос запитала: «Тиск міряти будемо?»